Бургерів.
В бургері має бути котлета, помідорчик, огірочок, а тебе просто булка.
Так просто буде.
<laughs> В тебе такий бургер?
Без нічого.
Угу.
Ну, їж смачного.
Без кетчука.
Без кетчука.
Так не наїдайся, зараз яйця.
Зараз тато тобі вже омлет зробить. Олівія тільки що мені казала, що я золота. Дім, передаю тобі це, це ти золотий.
У нас вся сім'я золота. У нас нема.
На сніданочок омлет готується. І сосисочки варяться.
Сосиска вже. Вже.
Я побіжу зараз ще збігаю в душ і якраз вийду.
Давай. Якраз будемо сідати.
Угу.
Вже готовлю те і те, зараз ставлю чайник і займаємося. Їмо і полетіли.
Ти сьогодні вже будеш із сережками.
А що ти на а що ти на фронталку не знімаєш?
І, і зелена, або, або, або зеленим, або рожевим, або різним.
Ну, підемо, подивимося, які там є. Бо мені сказали, що золоті одразу не чіпляють. Спочатку медичні, а потім поміняємо на свої.
А, а, а потім тобі мене, медички, типа, ти золоті чіпляли.
М. Мені одразу такі.
І все?
Да.
А чому?
Не знаю, ну тоді так робили.
М Д Ф не було.
А коли тобі будуть міняти салатки?
<laughs> Та я їх ношу з тринадцяти років. Можна поміняти будь-коли, коли я захочу. Ти хочеш, щоб я змінила сережки?
Да.
На які?
Е, на салоні.
<laughs> Та ні, я не хочу червоні. Ти зуби сьогодні чистила?
Що?
Ні.
М-м.
Ні, чистіть, вмивайтесь, займайтесь.
<gasps> Швиденько. Пішли чистить зуби.
Шнелю поїли і по шнелю пішли.
Щас тато вилочку дасть і...
Ну все, займайся. Воно гаряче.
Вийшли ми вже з дому.
І там закутають.
Біжимо швиденько, бо вже спізнюємося на пару хвилин.
Ага.
Але це поруч з нашим будинком, тому надіюся, що ми встигнемо.
Пішли, пішли, пішли.
Які твої передчуття? Розкажи, будь ласка, ти не боїшся?
Угу.
Сьогодні будеш уже з сережечками?
Угу.
Йдемо колоти?
Угу.
Пішли.
Не колоть під туалетом.
Ну, пістолетом. Щас я відкрию, давай.
Все?
Добрий день. Ми тут на пару хвилиночок спізнились, затримались. Проходь. Ти пам'ятаєш, да? Про те, що ти головою не мантиляєш, просто сидиш рівненько, клацнули і все.
А що там? Кажуть, опустіть голову.
Якщо скажуть, будеш опускати.
Спокійніше.
Я думаю, вона дуже доросла, вона чекала три місяці.
Ти хочеш сережки?
Угу.
Дуже. Все дуже швидко.
Як комарик. Тебе комара кусав?
Так, трошечки поболить і все.
Таке. Потім руку пробирали.
Та мені голкою пробивали. Тоді не було ніяких пістолетів, і мені голкою тьотя Віта пробивала. Просто голкою. Угу.
А тобі боляче було?
Ну, неприємно було. Це трошки неприємно, я ж тобі казала, це трошки неприємно.
А де ти сиділа?
Та, ну, вдома, не пам'ятаю, на ліжку сиділа.
Ну, більше звук такий буде.
Просто неприємний звук.
Раз, два, три.
Все, все, <laughs> тепер я сережка. Тихенько.
Диви, зайчику, дивись.
Дивіться, больно, больно, да.
О, Тепер треба заспокоїтися.
Моя такі то. І ще одна вушка.
Послухай, послухай мене, послухай мене, послухай мене, подивись на мене. Тепер треба заспокоїтися. Уже не болить?
І ще одна вушка.
Болить? Та ні, то в тебе ще шок, почекай.
Ні-ні-ні.
Я це відео монтую спустя вже три місяці. <laughs> Олівія ходить з однією сережкою. Каже, так буде ходити. Так і до справи. Ми тебе попереджали?
Ні, то, то, то шок, то шок.
Почекай, ти хотіла сережки? Ти просила мене тебе привезти?
Ну да, ну а воно ж так.
Я тобі казала, що це трохи неприємно. Оце вже все, воно вже тепер і не болить. Розповідаю по ситуації, що у нас. Коротше, весь день ми на нервовому зриві.
Як ми називаємо день перед
Ходили <laughs> день перед день, Діма каже. Зараз покрутись. Ось така красуня, йдемо кудись вечерять, пішли.
А потім він нас, а Вітя така повіду, ти що така хочеш?
Сказала Олівія, скільки це було? В п'ять вечора? Ні, раніше трохи. Коротше, налаштувалася вона все-таки піти в три.
Три часа дня.
Піти пробити вухо. Наобіцяли ми їй ще купу всього, ну, бо в неї стрес, я думаю, так буде правильно. Пішли вони з татом. Я сказала, що я не хочу, я образилася, бо багато всього тоді в мою адресу було сказано поганого. Хоча я, я, я не хотіла, це дитина хотіла, це їй був вибір, вона просила мене, і ми пішли. Ну, коротше, не суть. Вже все нормально, все добре. Пішли вони, а там черга. Ну, бо в цій перукарні <laughs> зазвичай таки є черга. Ми записувались на свій час, так як записувалися ми вчора, а не супер заздалегідь, нам і так знайшли просто вільну, вільну хвилиночку. Коротше, пішли, черга, погуляли ми погуляли, підійшли, це вже було, мабуть, шість вечора, да? Ну, коротше, йшла вона налаштована, що зараз я сяду, зроблю і все. Хай трохи поболить, може, я і поплачу, але все нормально. Прийшли, сиділа, чекала, там ще жіночку фарбували, коротше, почекала, сіла, все. Знов те саме, істерика, крики, я кажу, все, окей, пішли. Будеш ходити з одною сережкою. Тепер у нас дитина ходить з одною сережкою. Але я думаю, що все-таки це моя провина, бо треба було думати про цю...
Бач, ніхто мене не бачить, не сміється.
А, ніхто не бачить, не сміється. Я сказала,
А, а я сказала, ти казала, що хтось буде сміятися.
що ти кажеш?
А я сказала, що ніхто не буде сміятися.
Встань. Ніхто не буде сміятися? Ніхто не сміятиметься, але це ненормально ходити з одною сережкою. Ну і, коротше, якось так. Буде вона з одною сережкою, це, це її вибір. Олівочки приїхав дуже смачний присмак від бренду Фізі. Читаємо, так? Цей смак ми запустили для легкого ягідного бризу у спекотні літні дні. Це полуничний сорбет. Справді нагадує сорбет.
Угу.
Це новенький смак від бренду Фізі.
А я...
Покажи мені, як він виглядає.
Смачно?
Угу.
Добре?
Угу.
Мені теж дуже сподобався.
Так, іду зараз знімати технологію сімнадцятого століття. Випалювання смоли. Ну, але нині їх ще використовують як підведення фундаментів. От зараз підемо і знімемо. Щось топиться, смалиться. І якраз подивимося, що.
Ось, диви, якраз гарно.
Раз, зараз перевернемо. Як стікає все. Як розтоплюється смола.
Вже зварили, вже рідко. Бач?
Нормально знімав.
Нормально нас знімав?
Ну, думаю, да. Вона була там, я її
Вітер такий.
Угу.
Смолою краще держиться.
Да.
Густа? Треба розбавити?
Угу.
Щось я з вчорашнього дня забула про те, що в мене існує ця камера, і я хотіла знімати влог. Вчора відзняли інформацію, там щось Діма ходив, знімав з мамою про смолу, і все, і я забула. А у нас тут скільки справ, скільки всього цікавого. Я замовила чотири кульки самшиту, не пам'ятаю. Мені здається, що саме на YouTube я про це не розповідала. Я замовила чотири кульки самшиту, вже сформовані. Вони по сорок сантиметрів, вистрижені у формі кульки. Зараз вам покажу. Нам привезли їх доставкою додому. Впаковано було в такий бокс. Дім, як називається цей бокс? В що було впакований самшит? Флешбокс? Доставка чотирьох кульок тисяча гривень, одна кулька сімсот п'ятдесят гривень. Але це кульки, які давненько, я не знаю скільки, але ну, їх підрощували для нас, так би мовити, тому що ми в себе там на подвір'ї посадили супер-супер маленький самшит для того, щоб була сформована кулька. Ми купили по вісім кущиків, то це виглядає приблизно така кулька, якщо чесно. І зараз покажу вам ці кулі самшиту. Коли приїхали кульки, щось я знімала на камеру, як машина привозила.
Да.
Не знаю, що, бо я знімала одною рукою на телефон, <laughs> а другою на камеру. Зараз покажу, куди ми їх примостили і будемо висаджувати. Ось так впаковані кульки. Після розпаковки потрібно посадити їх саме в тому ґрунті, чи в чому вони там, в землю. Дуже, дуже, дуже красиві кульки. Мені давно хотілося, щоб у нас була якась рослинка, яку потрібно стригти. Порівняно з тобою, ма кулька самшиту на пів тебе.
Да.
Да. Ось така коренева система. Олівія з котом стрибає на батуті, і тут ще командир один є. Хтось садить, хтось знімає, хтось сітро там п'є, да?
Угу.
Понятно. Як тобі перестановка гойдалки?
Ну, все видно, мені гарно видно.
Вона тут не буде стояти, це на дві секунди.
А, це на дві секунди.
Да.
Ну, мені так зручніше, чим тут.
Як отут? Та тут ніхто не, не сідав на неї вже.
Викопали ямки, залили водою, бо в нас земля дуже суха. Тепер поставили кущики. Трі... А, добавили укорінювач, добавили, у землю розмішала і засипали.
Укорінювач? В землю ти додавала.
Тепер зверху ще трошки підлили водою.
І зверху землею.
Да, і зверху тепер землею. І все.
Поливаємо травичку, щоб зазеленіла, да?
Понимаю, ну бо я, наверное, перед...
Треба було її раніше поливати.
Да, да.
Чому ми не поливали, я не знаю.
А то висохло.
Куди ти? Сідай.
Діма підрізає лаванду.
Куди? Давай в карман, давай сюди, бо там дихає, да?
Він думає, що він в профі підрізанні лаванди. Зараз піду покажу.
Сідай.
Ні, ну гарно виходить, ма, дивись.
Та гарно.
Чого вона не росте? Бо тому що цвіт, цвіт старий висить. Його треба цвіт весь убирати.
Да, да, да.
А як ти знав, так чого ви не зрізали?
Та її треба кожні дві неділі підрізати.
Куди їдете?
По посилку.
Ні, дві,
По що?
По посилку.
два тижні, щоб кущі були мощні, треба кожні два тижні.
По посилку? Куди ви їдете?
Ми їдемо за ящиком до колодязя.
А, каже, по посилку.
Ну, Олівочка не знала.
Ну, майже.
Тримайся.
Я була б не я, поливала кущики <laughs> самшиту, впала біля ямки.
Тебе тут старий цвіт.
Що? Каже, ви нас обсираєте зовсім. Ма, хто? По факту, в тебе он там старий цвіт, то й не ріс цей кущик.
Ще. І кущики ніякі не росли, я їх пальчиками вибираю.
Ми по факту розказуємо. Це ж для себе, це YouTube. Пахне гарно.
Ні, ну та вона пахне, бо я її обрізав.
Зовсім, каже, вже я погане щось кажу. Ось яка красота тут скрізь. Просто лаванду ви неправильно зрізали і все. Ще раз хочу показати, як ми їх порозставляли. Виглядає дуже, дуже красиво. Я думаю, що тут треба буде зробити композицію. Можливо, якісь туйки і ще кущики бордового кольору, є жовтого, щоб було дуже красиво. Дід приїжджав, дині привозив, да?
А ми йому кавунів.
А ми йому кавунів взамін дали. Отаке от.
А я ще теж хочу одну.
Ну, зараз і баба дасть висипати. Перестановки міні-ремонти. Викидаємо старий диван. Він займав дуже багато місця і він взагалі не потрібний. Це у нас веранда, у нас тут стояло два крісла і цей диван. Коротше, займало всю веранду. Я кажу, давно треба було його винести. Покажу зараз, як це виглядає вже без всього барахла. Барахло тут ще трошки є. Треба буде поміняти все ось з цієї сторони. Вагонка трошечки вигоріла, як бачите. У нас тут буде стояти стіл. Чи це мені так воно відблимує? Та ні. Так, це теж речі повиносили з кухні, бо там сьогодні будемо клеїти обої. І з цього боку веранда виглядає так. Раніше було модно, дама.
А зараз це вже не модно, треба його взагалі переробити, цю вагонку. Не стильно, не модно. Ну, як є. Тут за дверями заховалася шафа для взуття і буде перестановка. Зараз будемо починати переклеювати обої. Хочу показати, як виглядає до. Тут у нас така арка, без дверей. Тут стоїть холодильник, морозильна камера. На цю сторону пральна машинка. Ось така стіна, тут облущені обої, бо робили арку, так воно ось все виглядає, витяжка. Робоча поверхня. Тут стояла плитка, вона, в принципі, стоїть тут електроплитка, але враховуючи, що ця стільниця розрахована на те, що тут треба вирізати і вставити, у нас стоїть нова плита. Чого ми її ніяк не зробимо? Не знаю. Кавоварка, аерогриль, котел. Ну, коротше, тут дуже маленька кімнатка така, але ось так все зараз виглядає. Ці обої клеїлись приблизно одинадцять років назад. Мабуть, раніше, коли ми вибирали, було дуже модно. Ось ці всі яблучка, все. А зараз це все дуже сильно не подобається. Ось такі обої ми вибрали. Вони е, як ніби кирпичики. Це були одні з тих, які нормальні, просто без блистінок, не жовті, не сині.
Ага.
Зараз будемо візерунок викладати.
Та підбиратиме вже.
Зняли шпалери, і зараз це виглядає ось так. Цю теж винесли, більш це носити не будемо. Діма тут крутить двері. Будемо заміняти ще двері у ванній. А що ви тут вже зробили?
Ну, поки оце два, дві обоїнки. Ось оцей уголочок.
Ну, треба було брати просто білі без кирпичика.
Надо було просто брати обичні.
Хоч я тобі скажу, їх не було. Того я взяла кирпичики.
Ну, то надо було, надо було нам поїхати в Черкаси і купити обої. Привезти чотири рулона обоїв.
Ну да, не думаю, що ми тоді встигнемо.
Просто, понімаєш, а не вибирати в шаут, я просто цей що.
Вау, красота! Гарно. Я хотіла, щоб це просто були, Діма, однотонні світлі обої. А таких тут не було.
Ну,
Я думала, що ми встигнемо до того, як поїдемо в Черкаси поклеїть. Якби я знала, що ми поїдемо і вернемося, то я б взяла в Черкасах.
ну тут е, поїхати на плінтуси тут.
Плінтуси завтра треба поїхати купити. А в нас є чи це треба в Драбов?
Це в Драбів надо.
Ну, хорошо, купимо в Драбові.
А може і тут є, я не знаю, ну це надо.
Та які тут плінтуси, Діма? Якщо в Драбові нічого немає, то в нас точно немає. Ну, треба узнати. День добрий! У нас сьогодні знову немає світла цілий день. Завтра є і післязавтра немає.
Так, слухай, не
Їдемо зараз в магазин.
Підожди.
А що таке?
Колесо підкачав.
А, колесо підкаче. Що воно спускає?
Десь
Їдемо в магазин, нам треба купити плінтус, бо вчора чи вже сьогодні до чотирьох ранку клеїлися обої. Приїду, тоді вже покажу, як там, які там зміни повноцінні в кімнаті. А ми їдемо по плінтус в магазин, Діма поп'є кави, бо зранку проснувся, світла вже немає, кави немає, а в нього є традиція пить каву. Ну, світла немає. Кави нема, бо світла нема. Їдемо з Олівунькою. Олівуха, помахай привіт. Є?
Да.
Да. Е, їдемо. Потихеньку щось колесо було спущено, воно чи пробите, Діма підкачав та й погнали. Чи чого? Тато швидко, ми повільніше, ми разом їдемо. Тато на цьому, ми на цьому.
Мене ноги мої стоять.
Поки гарненька дорога, можна трошки і відео <laughs> познімати.
Давай гарно ноги, щоб не в колесо.
Діма їде на велосипеді
Мене телефон впав.
такому, а ми на такому. Бо Олівочку без спеціального сидіння аж туди в магазин, бо ми їдемо в центр. Трошечки тяжко було б вести, щоб вона ручки, і ну, он ручки, господі, ножки держала.
Як, як тьолочка.
У нас тут е, така красива, рівна дорога.
Інстаграм.
Такої дороги небагато, тому трошки вам познімаю. Тут був парк, але його не чистять, тому тут просто якісь зарослі. Нам треба ширше, ти казав.
Ну, оте саме, ну, нам отаке не підходить.
М-м.
Отаке теж не підходить. Нам підходить тільки отакий.
Ну, хай буде такий. Це такий, як у нас в цій кімнаті.
Ну, Максим.
Теж тут брали.